Вітаю усіх шанувальників риболовлі! З вами Павло Зібров і це календар рибалки на телеканалі "Трофей". Весна нарешті бере своє, на вулиці стає тепліше, а сонце все частіше з'являтиметься на небосхилі. Разом із цим спостерігається переміщення коропових ближче до прибережних зон, а окуневі кардинально змінять ділянки свого годування. Тож цього тижня ми з вами будемо ловити карася, ляща та судака. А зараз докладніше. До середини тижня по всій країні спостерігатиметься значне потепління. З понеділка по четвер ртутний стовпчик термометра вдень показуватиме до плюс п'ятнадцяти градусів, а ночами не опускатиметься нижче плюс чотирьох. У п'ятницю очікується зниження температури до плюс десяти вдень та від плюс двох ночами. З понеділка по неділю синоптики не передбачають серйозних опадів. Зберігатиметься лише невелика вірогідність випадіння дощу на вихідних. Вітер буде доволі мінливим, його напрямок до четверга зміниться з південно-західного на східний, а до кінця тижня на південно-східний. На більшості річок країни спостерігається підвищення активності судака, що у першу чергу пов'язано із наближенням нерестового періоду. Разом із цим слід очікувати зміни ділянок його полювання та розраховувати лише на активний пошук хижака. Дуже часто голод, підігрітий погодними інстинктами, приводитиме хижака у заплави та околиці мілководдя, куди припливають найбільші зграї дрібних коропових. Глибина ділянок його перебування наразі сильно коливатиметься у залежності від віку риби – від двох до чотирьох метрів. Проте судак і надалі продовжуватиме притримуватись придонного шару. Ловлять цю рибу в умовах нерестових обмежень виключно з берегу, на спінінги довжиною близько трьох метрів, оснащені швидкими та місткими безінерційними катушками. Шнури підбираються переважно темно-зеленого кольору, діаметром від нуль цілих дванадцяти до нуль цілих вісімнадцяти міліметрів. Лящ, відчуваючи чергову хвилю потепління, все більше часу проводитиме у мілководних зонах, які прогріваються на порядок скоріше. Напередодні нересту зграї цієї риби стають ще більш численнішими та підпливають дедалі ближче до берегу, особливо якщо поряд із ними зростає широка смуга очерету. Шукати цю рибу у першу чергу потрібно у широких заплавах, на ділянках дна, сповнених коряжником та складним рельєфом. Пік активності риби, як і раніше, припадає на восьму-дев'яту годину ранку, коли сонце тільки починає прогрівати поверхню. Оптимальною ділянкою для лову фідером стануть брови, розташовані на відстані тридцять-сорок метрів від берегу. Для цього підбираються вудилища тестом до ста сорока грамів, оснащені якісними безінерційними катушками типу розміром у чотири тисячі. Оскільки лящ ближче до нересту стає все менш перебірливим у харчуванні, головне у приваді – створити та підтримувати на дні привабливу та пахучу хмару.
Для цього використовуватимуться дрібні компоненти, переважно молоті крупи із пряними ароматизаторами та вкрапленням мотиля. У якості насадки на гачку краще за все послугує опариш. Активність карася зростатиме із кожним градусом. Ця риба прокидається вже через годину після світанку, першою навідуючи всі загодовані заздалегідь ділянки. Найбільше шансів на зустрічі з ним буде у найбільш спокійних та широких заплавах, на будь-яких навіть невеликих заглибленнях або у коряжнику. Ловлять його також за допомогою фідерних та легких поплавкових вудилищ довжиною не менше як п'ять метрів. Основу корму домашнього приготування складатимуть молота перловка, макуха та панірувальні сухарі із вкрапленням мотиля та ароматизаторів. У якості насадки використовуватимуться пучок мотиля, опариш або комбінацію з інших лічинок комах. У той час, як і з насадками рослинного походження, рекомендується почекати до травня. Підведемо підсумки. Квітневе потепління позитивно вплине на активність усіх представників водної фауни, а особливо невеликих коропових, які все частіше з'являтимуться у прибережній зоні. Окуневі також будуть проявляти активність у заплавах та неподалік від мілководдя, чим досвідчений спінінгіст може з успіхом скористатись. Тим часом продовжується реєстрація на найкращий турнір з флетфідерної ловлі Iron Fish. Тож усі бажаючі можуть зареєструватись онлайн на офіційному сайті Iron Fish або за телефоном, який ви бачите на екрані. Я бажаю вам добре провести час за улюбленою справою. Пам'ятайте про нерестові обмеження і ні хвоста, ні луски.